Сьогодні ще хочу нагадати, які види ваших заробітків вам враховуються при призначенні житлової субсидії, тому що ви дуже часто отримуєте той чи інший вид соціальної допомоги з боку держави чи виплати, і вас цікавить це питання. Отже, дивіться, під час обчислення житлової субсидії в першу чергу враховується середньомісячний сукупний дохід вашого домогосподарства. До сукупного доходу включається заробітна плата, грошове забезпечення військовослужбовців, пенсія, стипендія, але тут є виняток, крім соціальної, яка надається дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування та людям з їх числа, соціальні виплати, у тому числі пільги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу. Також до сукупного доходу вам врахують допомогу по безробіттю, інші страхові виплати, грошові перекази, які ви отримуєте чи отримували за кордону, дивіденди, якщо ви їх маєте і отримуєте від цінних паперів, інші доходи, а також, наголошую, кошти, отримані вами від оренди землі та продажу вашого майна. Якщо, наприклад, ви отримуєте від держави той чи інший вид компенсації, яка вам надається відповідно до законодавства або за рішенням органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, незалежно від форми власності і є одноразовою та отримана вами протягом одного календарного року, то до середньомісячного сукупного доходу домогосподарства вона врахована не буде. Відповідно, і під час обчислення житлової субсидії також враховуватися вона не буде. Це передбачено прямо, залишаю вам посилання, це пункт сьомий порядку обчислення середньомісячного сукупного доходу родини для всіх видів державної соціальної допомоги, яка затверджена постановою Кабінету міністрів України від двадцять другого нуль сьомого дві тисячі двадцятого року за номером шістсот тридцять два. Тому, якщо ви, наприклад, працюєте і на роботі, підприємстві, установі, організації чи на заводі отримаєте одноразову матеріальну допомогу на оздоровлення, то відповідно до даної постанови вона не буде вам, е, е, врахована до сукупного доходу родини при призначенні субсидії, і, відповідно, ви можете не хвилюватися, звертатися в органи пенсійного фонду за призначенням вам житлової субсидії. Тому раджу, якщо у вас виникають якісь питання, додатково уточнити, але якщо у вас виникають складнощі з оплатою комунальних послуг, звертайтеся в органи пенсійного фонду за призначенням вам житлової субсидії. Про це неодноразово наголошую в кожному своєму відео, тому що про це неодноразово також розповідає голова нашого уряду, Міністерство соціальної політики, про те, що готові підтримати громадян нашої держави таким саме чином.